Всі ми стараємось дбати про красу нашого обличчя, щоб продовжити його молодість. Але не забуваємо також про зону декольте і шию, від якої теж залежить краса нашого обличчя, контур обличчя, тому що тут є така, такий тонкий м'яз, який називається платизма, і він починається ось тут від верхніх ребер і вплітається аж тут у наше підборіддя. І тому, якщо у нас тут є натягнута і платизма є скорочена, тут буде тягнути все донизу, і наші щічки буде тягнути донизу. Чому це може відбуватися? Тому що ми сидимо дуже часто за комп'ютером, за столом, нагнувшись, і тут шия вкорочується, платизма скорочується і тягне все за собою донизу. Всім привіт! Мене звати Олена, і я зараз з вами поділюсь своїми прийомами самомасажу для зони декольте і шиї. Я вже вимила своє обличчя і зону декольте пінкою для вмивання, обробила тоніком для нейтралізації пінки для вмивання, і я маю чисті руки, нічого не наношу на цю зону, тому що нам потрібна обов'язково сцепка добро, добра зі шкірою. Ми будемо її старатися так відірвати, такі, де є склейки, і добитися того, такого невеликого почервоніння. Це буде означати, що кров прилила до верхніх шарів шкіри, і шкіра почне е, отримувати живлення від тієї свіжої крові і покращувати свій стан, і клітини будуть регенеруватися. Отже, починаємо з того, що прокачуємо наші лімфатичні вузли. Тут у нас є під пафою, тобто ми ось так проминаємо декілька раз лімфатичні вузли під пафою. Далі отут над ключицями і під ключицями теж є лімфатичні вузли. І ми робимо ось так, над ключицею і під ключицею невеличким натисненням.
Пару разів робимо такі пульсуючі рухи. Далі у нас є тут лімфатичні вузли, і так само ми робимо такі пульсуючі рухи, щоб запустити лімфатичну систему. Зробили. Далі ми будемо робити наступним чином. Ми будемо приклеюватись до нашої поверхні шкіри і ніби розтягувати. Тут є такі склеючки, тому що цю шкіру вона за цілий день у нас взагалі ніяк не рухається. Тому ми мусимо порозтягувати. Порозтягувати ці склейки. І потім дуже добре буде сходити вся рідина зайва, якщо в когось є. Ось бачите? Декому може бути боляче, тому що тут може бути зайва рідина, хто схильний до набряків. Так само ми робимо з поверхнею шиї. Мені зручніше робити це ось так. І я, я не тягну м'язи, я натискаю на шкіру і стараюся шкіру ніби розтягнути. Не бійтесь, вона не розтягнеться більше, ніж треба. Обережно в цій зоні легенько, бо там є зона щитовидки. І так само ми робимо з цієї сторони. Ось я вже маю таке невеличке почервоніння, кров приливає, і це дуже добре для моєї шкіри. Далі ми будемо робити ось такі рухи. Ми будемо вглиблюватися в шкіру і проминати. Я показую вам два рази, ви можете робити п'ять-сім, скільки зручно. По цій лінії ми йдемо до лімфатичного вузла і так само тут до плеча. Так само ми робимо з цього боку і до плеча. Далі ми будемо нашу шкіру ось так робимо защіп і перебираємо його пальчиками. Теж від середини, навіть від ось цієї точки. Тут у нас така є виямочка, і дуже часто в жінок, особливо в кого є більший розмір грудей, тут буває зморшка. Це треба опрацьовувати, тому працюємо з цим, і цієї зморшки ви можете позбутися. Отже, ми беремо защіп, І не відпускаємо шкіру, а перекочуємо її сюди все до лімфатичних вузлів. І так само до плеча, щоб трошки також розтягувати, які там є м'язи під низом, і доверху. Я проходжу по два рази, ви можете проходити більше разів. Я коли роблю собі масаж, приділяю цьому увагу більше, я роблю два рази по п'ять, по п'ять проходів таких. Шкіра відчуття, що горить, але повірте мені, це дуже добре для нашої шкіри. Далі ми робимо ось такий защіп. Якщо вам не вдається зробити тут валик такий, не турбуйтесь, беріть так, як можете, але не сам верх шкіри, бо це буде боляче і може бути синяк. А ми беремо більшу таку складку, щоб захопити теж і жирову тканину, і м'яз, який там є. І стараємось цей валик котити догори. Тобто аж звідси, між грудей і догори. Так само я беру тут від грудей і догори. Далі ми стягуємо. Ми розмасували і стягуємо зайву рідину. Якщо ви зараз помасажували і вам боляче стягувати тут, ви можете зробити це пізніше, надавши трошки крему або олійки. Тому що зараз ми ще будемо робити шию і поки що тут не потрібно, щоб ковзало. На шиї у нас є такі проблемні зони. Ось тут, можливо, видно вам. Отут є таке місце, яке тягне, тягне. І тут відбуваються такі брильки, які нас завжди нервують. Тобто оце місце треба намагатися туди втопити пальчики і акуратно Ледве-ледве маєте відчувати біль, якщо дуже боляче, ви туди не натискаєте. І так само отут є таке місце, де є кут молодості наш, під ним так само є така точка, яка тягне нашу шкіру донизу, наші м'язи. І з цього боку я теж це пропрацюю. Тут нічого в нас не має тягнути, ми все мусимо пропрацювати. Ось тут дуже болюче, навіть якщо декілька днів не зроблю, тут болюча точка. Адже часто ми працюємо, нагнувши голову вниз, м'язи скорочуються, їх ніхто не зачіпає, і вони собі в такому скороченому вигляді існують. А тут ми їх зачіпаємо і розтягуємо трошки. Далі ми так само робимо на шиї защіп і стараємось його протягнути. Не бійтесь, ваша шкіра не розтягнеться і не буде провисати більше. Цього не буде, адже ми, коли пропрацьовуємо так нашу шкіру, бачите, вона з віком стає тут тонша, жирова, жирова прослойка там дуже маленька. І, відповідно, вона така, як висохша. А коли ми робимо такий масажик, кров приходить сюди до шкіри і, роблячи хоча б два рази на тиждень, ми досягаємо того, що тут шкіра стає пружнішою і немає таких провисів. Ось так само ті кільця Венери, які всі намагаються позбутись. Позбутись їх важко, якщо ви вже їх маєте. Я маю їх дуже, з дуже молодого віку, тому такими масажами я тільки добиваюсь того, що ці зморшки менш, менше видно.
І роблю ще декілька таких проходів. Далі я стараюсь трошки втиснутись в шкіру і промасажувати таким чином. Ось такий масажик ви можете собі зробити для покращення стану шкіри свого декольте і шиї. Після цього можна обробити і потрібно обробити тоніком ще раз і нанести зволожуючий крем, який ви любите. І ваша шкіра з часом буде краще виглядати. Дякую всім за увагу!